7 година ранку, вперше за довгий час буду рибалити з берега, а не з човна. Щойно приїхав на рибалку, роблю перві закиди, і ось тільки но знайшов чийсь віброхвіст Копіто 4L. Отакий. Джиголовка, поводок, хтось загубив приманку. На одній з локацій вже було клювання на Easy Shiner на 8 грамах, але холосте. Щойно отам на протилежній стороні обірвав Easy Shiner один, перев'язав, поставив новий, ось тут ось тяну на рівномірній проводці, і зразу підсідає хороша така щука, і вона мені відриває. Зразу все відкусила. Я так зрозумів, вище поводка вдарила, тому що моментально відірвала, я тут на поверхню вона вийшла і уплила, коротше, галяк. Дві приманки в мінус. <laughs> А ось і вітер розпочався, і зараз хмари закриють сонце. І навіть, можливо, буде дощ, як і передавали. Деякі дерева вже повністю жовті. Клас. Розпочався дуже сильний вітер. Протягом 3,5 годин мені не вдалося піймати жодної риби. Тому зібрав снасті і зараз їду в ліс, можливо, знайду гриби. Побачимо. Ось нарешті доїхав я до лісу і навіть знайшов один мухомор. Поки ще так. Навіть сонце вийшло. А ось дивіться, знайшов щось. Не знаю, що за гриб, зараз побачимо. Бемс. Бемс. А, згнив. Дивіться.